Привіт, друзі! Сила і витривалість – це те, що потрібно кожному в залі. І якщо дійсно робочих добавок не так багато, щоб прям випив і навалюєш у залі, то креатин – це виключення. Дійсно працює. Також ви, мабуть, звернули увагу, що нещодавно він взагалі пропав у магазинах і на нього підвищилась ціна в декілька разів. Давайте зараз розберемось. Як допоможе креатин, якщо ваша ціль трохи підкачатись? І чи є сенс його використовувати, враховуючи таку ціну? Бути спортивним просто. Поїхали!
Доброго вечора, ми з України.
Креатин зарекомендував себе як добавка для набору маси та підвищення силових показників. З нею дійсно можна зробити більше. У організмі він відповідає за створення енергії. Це як батарейка, яка дає максимум потужності у короткий строк. Наприклад, енергія з креатину використовується, коли ви робите два-десять повторів у жимі, або хочете пробігти стометровий спринт, чи навіть зробити взривний кидок у боротьбі. У організмі є постійно запаси креатину, у новачків трошки менше, у тренованих більше. Взагалі креатин можна отримати з їжі, особливо його багато в червоному м'ясі, але з нього ми отримуємо ну, дуже маленьку кількість, щоб отримати хоч якісь ефекти. Але якщо ці запаси креатину підвищити, ваш павербанк для м'язів зарядити, то і ваші спортивні показники суттєво підвищаться. У нас є більш детальні відео про те, як працює креатин, як його обрати і правильно вживати. Тому підпишись на канал, щоб не забути глянути. І так, які є варіанти на сьогодні? Тому що кілька місяців назад взагалі брали те, що було.
Все, закрывай. Снимай, ты прям на видео.
Да-да.
Крім того, ціна підвищилась не тільки через курс долара, а ще й через те, що у світі був глобальний дефіцит креатину, і сировина подорожчала. Тому постає питання, чи доцільно його використовувати за таку ціну. Про це пізніше. На сьогодні в нашому магазині вже з'явились як звичайний креатин моногідрат, так і його форми малат або і цілі комплекси. З бюджетних варіантів є польський креатин від Орфіна. Це варіант моногідрату без смаку, є також і зі смаком. Ще один доступний варіант – це креатин від українського виробника Sporter, звичайний моногідрат, двісті грам, без смаку, без лишніх інгредієнтів. Цікаво, що тут використовується форма Creapure, тобто більш подрібнена. Далі новинка в нашому магазині від е, угорської компанії Tesla, причому нічого спільного з Ілоном Маском, але ціна на креатин моногідрат без смаку цікава. Щодо угорських брендів, періодично з'являється Біотек та Сайдек, як в порошку, так і в капсулах. Дещо дорожчі варіанти – це All Nutrition, креатин малат з яблучною кислотою. Вони більше підходять, якщо у вас є якісь проблеми з засвоєнням креатину. Креатин Біотек пі ейч ікс у капсулах для тих, у кого порушена кислотність шлунку. Цікавий варіант – це комплекс від Scitec Nutrition CreaBomb. Тут цілих п'ять різних видів креатину із допоміжними інгредієнтами для засвоєння.
Іде зі смаком. Взагалі щось періодично прибуває, вибуває з полиць, але все одно вже ситуація набагато краща, ніж декілька місяців тому. До речі, ті, хто дивились нас і раніше і вклались не в біткоін, а в креатин, то зекономили непогані гроші. Дамо пару порад. Як обирати креатин? Якщо вам не принципово зручність прийому, обирайте порошок. Він трохи дешевший, ніж капсули чи таблетки. А ефективність однакова. По інгредієнтам, нехай це буде звичайний чистий креатин моногідрат без смакових добавок. Він і так не має ніякого смаку. Навіщо платити за підсолоджувач?
Shut up and take my money.
Також радимо обирати звичайну форму – креатин моногідрат. Інші форми є сенс обирати, якщо ви вже спробували і є проблеми з засвоєнням, або хочете спробувати щось більш просунуте, цікавіше. По якості і виробникам. Нагадаю, що всі виробники фасують з однієї сировини. В дев'яноста відсотках випадків це сировина з Китаю, і це нормальний креатин. Окремо виділяється ще виробник Креапюр, наприклад, як у Спортера. Але, в принципі, він такий самий. Єдина різниця, він краще подрібнений і виглядає як пилюка. Що стосується доцільності використання, то навіть з подорожчанням одна порція креатину на день обходиться менше десяти гривень. Це як і Орфіна, так і Спортер, і навіть комплексний Сайтек, незважаючи на виробника, теж дешевше десяти гривень.
Дев'ять чи десять? Десять! Да. Да. Ой, не чує баба.
Для порівняння ціни, порція протеїну на літо двадцять другого року коштує двадцять п'ять шістдесят гривень. Як правило, креатин приймається щодня один-два місяці, а тому баночки в триста грам вистачає рівно на шістдесят днів. За цей час уже на другий тиждень прийому суттєво підвищиться сила і витривалість. І як наслідок, сила і форма м'язів вас приємно вразять. До речі, дослідження теж підтверджують ефективність креатину. Ось посилання на відео. І давайте так, щоб закрити тему ефективності. Напишіть в коментарях, якщо ви використовували креатин, працює чи ні. Це буде цікаво як новачкам, так і нам. На нашу думку, навіть з подорожчанням креатин дійсно вартий уваги, якщо у вас є якісь спортивні цілі. Це найкраще поєднання ціни за результат.
Ідеальний баланс. Шкода, не зусім так.
І якщо у вас обмежений бюджет, то протеїнчик десь можна посунути з вашого арсеналу і зупинитись на креатині. А я, як завжди, побіжу розгрібати поставки спортивного харчування в наш магазин Muscle Store. Лайк, підписка, побачимось!